Сьогодні я покажу вам, як зробити ідеальну Steam-версію G T A чотири, установивши декілька модів і добитись ефекту мінімального remaster. У цьому відео я покроково покажу вам, як все це встановити, і розповім про деякі підводні камні такого remaster. Моя збірка орієнтована на оригінальну і гнітучу атмосферу трагічної історії нелегального емігранта Ніко Беліка, який приїхав у Сполучені Штати шукати кращої долі, але американська мрія виявилась для нього трагедією. Тому освітлення у грі я лишаю оригінальне, тускле, сіре і брудне. Єдине, що можна в налаштуваннях буде прибрати зелетний фільтр, про що потім піде мова. Основою для Steam-версії, яку раніше, здавалось, не можна було нормально модити, буде нещодавній Fusion Fix, який, по-перше, повертає у гру багато візуальних ефектів, які було втрачено при порті на П К, а по-друге, він є завантажувачем модів, як колись було в G T A San Andreas з її модлоадером. Оригінальна гра цілком нормальна і зараз, правда, тут нема зглажування, багатьох ефектів погоди і об'ємного світла. Також тут мерехтять текстури. Якби я не знав про те, що Steam-версію можна модити, то залишався би і на оригінальній версії. Тут ще варто додати про малу дальність промальовки, проблеми з лодами і освітленням, особливо здалеку не промальовується Empire Building. І встановивши тільки Fusion Fix, четвірка перетворюється до невпізнаваності. Гра стає такою, якою її задумували з самого початку, але на релізі щось пішло не так з кодом гри. До недавніх пір я читав, що четвірка в Steam не піддається модингу, але якщо ставити скрипти у певній послідовності, гра запрацює. Основне, що я поставив у гру, це вид від першої особи, який, до речі, таке враження, що планувався з самого початку. Забавно навіть, що модель телефону інтерактивна. А також на геймпаді управління тут досить плавне. Серед багів, на жаль, не всією зброєю є приціл, а також вид від першої особи не працює в укриттях. Наступний мод ставився на кастомізацію автівок. Він додає у гру механіку з G T A San Andreas або G T A п'ять, правда, у досить кастрованій формі. Але погодьтесь, навіть замінити колір авто – це вже дуже класно. Ще тут можна покращити гальма, поставити неони і, якщо модель авто дозволяє, поставити певні кузовні покращення. Щоб заїхати у гараж, треба буде нажати клавішу Y на клавіатурі. Управління відбувається стрілками вліво і вправо. І так як я поставив мод на кастомізацію, я додав скрипт, який дозволяє мати свою персональну автівку. Погодьтесь, було в G T A таке, що не хотілося їхати на якісь місії на своїй класній улюбленій автівці, бо вона щезає після проходження. Так от, той скрипт дозволяє зберігати вашу улюблену автівку у грі. Достатньо натиснути на L, і у грі буде збережено транспорт. Після місії завжди можна буде натиснути на P, і авто заспавниться. Таким чином, гру можна буде проходити на улюбленому транспорті, як це було в G T A п'ять, в G T A San Andreas, коли треба було їхати на штрафмайданчик, щоб забрати свою автівку, і в Мафії.
Також я додав мод на фізику авто, вона подібна до тої, що є в G T A п'ять. Це, звісно, спірно, бо в четвірці своя непередаваема фізика, але у захист цього я скажу, що в реальності машини так сильно не розкачуються, тому поставив цей мод собі, тим більше на деформації в грі він не впливає, ви ж можете пропустити його при установці. Також у збірці присутній мод на відновлення позиції дерев, які в тій чи іншій причині не потрапили в фінальну версію гри. Було установлено мод на карту високій якості. Його теж можна ставити опційно, і якихось проблем з розширенням цієї карти в Full H D я не помічав. Мод на апскейл текстур протагоністів. Тепер Ніко і друзі будуть у вищій якості. Також покращені оригінальні автомобілі. Вони додають особливий вайб з видом від першої особи. Це, звісно, не п'ята G T A, але куди приємніше грати від першого лиця саме з цими авто. І як фінал, апскейлені текстури через штучний інтелект. Вони у більш вищій якості, і G T A готова до проходження.
So this is what the dream feels like. This is the victory we longed for.
Звісно, можна було лишити лише Fusion Fix і на цьому вже проходити гру, але я опустився берега. Ставити якийсь N-bin по типу Ice Hanser не рекомендую, тому що, на мою думку, це повний зашквар і гра не повинна так виглядати. Тут більш приземлена історія про нелегального мігранта, де немає хеппі-енду. А тепер як це все поставити? Першим ділом іде Fusion Fix і скрипти. Головне поставити першим ділом Fusion, далі Ultimate A S I Loader, який замінить один файл Fusion. Тепер все інше не має значення, саме Complete Edition Patch і ScriptHook, де від ScriptHook потрібно буде лише два файли – папку Script і ScriptHook D L L. У описі буде більш детальна інструкція. Далі можна ще скинути мод на вид від першого лиця в головну папку гри і перевірити, чи все працює. Далі я додав у гру мод на кастомізацію авто, його треба буде скинути в папку скриптів. І також мод на персональний транспорт, його теж кидається в скрипти. Мод на фізику, як я казав, встановлюється опціонально і його треба кидати в папку Update.
Мод на відновлення вирізаних місць, де були дерева, також кидається в папку Update. Мод на карту у високій якості також можна ставити опційно. Кидається все в папку Update. Апскейл текстур протагоністів також іде в папку Update. Мод на покращені оригінальні автомобілі скидається у папку Update. І треба буде прописати в конфігу Fusion Fix стрімінг автівок. У противному випадку буде баг з безкінечними таксі і спаун одного і того ж самого транспорта. Також при установці більш високих текстур я допустив помилку і кидав їх в папку П К, вже відкриту папку П К. Ви ж скидуєте завантажені архіви в папку Update. І ще важливо, щоб в файлі папки П К streaming ini було прописано набагато більше стрімінг. Ви бачите зараз це все на екрані. Ці цифри можна буде знайти в описі відео. І на цьому інсталяція модів завершена. Це легенький remaster G T A чотири для гри у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можна, звісно, боротися і ставити Ice Enhancer, але тоді атмосфера гри буде втрачена.